Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Аврору на перегляд акційних продуктів, які будуть товарів, які будуть тривати цілий тиждень. Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Ну що ж, акція розпочинається з якого там у нас сьогодні яке число? Я ще не проснувся. <laughs> Розібрали усі навушники по 9 гривень, були по 69. Повністю все порозбирали, дивіться, зі знижкою 90%. Пусті полиці, там де по 9 гривень наушники. Так, ну що ж тоді, добре, ходіть подивимося в зал, що там цікавого є. Акції тривають з 18 по 24 березня на більшість цінників. Але акція може бути, на деяких я звертаю увагу, що продовжена з минулого тижня і є навіть які тривають до кінця березня. Добре. Дивіться, яка цікава ця підставка для одягу, точніше сказати, вішалка, да, пересувна. Можна дворівнева, можна одяг на перший та на другий рівень. Взагалі, мені здається, що висота міняється, можна регулювати, можна однаково поставити, можна одну вище, другу нижче, і також місце для взуття. Давайте проб'ємо, скільки вона, яка її ціна, на колесиках іде. Вішалка стійка для одягу 399 гривень. Ну і також, звичайно, буду показувати новинки, які з'явились в магазині Аврори. Ось така ємність для сипучих продуктів на 2 літри 49 гривень. Так, ось такі трішки дешевше, мабуть, намальовані сніжинки, мабуть, тому що можна заморожувати в цій ємності. Точно не знаю, але господинки точно знають. На 1,5 літри 34 гривні. Набір з трьох боксів. Кожний бокс йде з кришкою і з двома такими ручками. Так, на 2, на 950 та 550 мл. Ціна за 3 штуки 99 гривень. Круглий контейнер по 14 гривень на 220 грамів. Так, є трішки більший по 15 гривень. І ось такі маленькі по 7 гривень. Ті по 12, а ці по 7. І також ось це також новинка. Ну як новинка, в нашій Аврорі таких не було, я не показував. 17 гривень, судочок універсальний з кришкою. 74 гривні ось такий контейнер для сипучих на 3,2 літри, але я хочу сказати, що тут, мабуть, можна зберігати спагетті. Тому що, не знаю, у мене є контейнери, але спагетті от кришка не закривається. А оце точно буде дуже зручно.
Іде в двох кольорах, чорний та ось такий білий. Ну, цю тацю я вже показував, вона 49 гривень. Також нещодавно з'явилась на полицях Аврори, але без знижки зараз. Так, бачу, з'явились ось такі нові, як сказати, сушарки для столових предметів. Вона дуже зручна, тому що вся вода буде стікати ось в цей піддон, з якого потім можна просто воду вилити. Бачу, вони йдуть в двох кольорах. 99 гривень. Контейнер ось такий також для зберігання на 1 літр. І він дуже зручний чим, зараз я вам покажу. Давайте підійдемо сюди, щоб вам було зручно споглядати. Дивіться, він повністю йде герметичний, закривається. Пластик дуже хорошої якості. Ось тут прогумоване, бачите, йде гума така сіра. І добре тим, що можна використовувати на два ось таких розділи. А якщо вам потрібно один, то просто витягуєте ці дві таці. І все. Дуже хороша якість. І зараз проб'ємо з вами ціну, скільки такий контейнер в ціні. До речі, чай Ллойд в акції 49 гривень, 20 пірамідок. Ось такі лампадки на могилу. До речі, вони вже йдуть зі свічкою всередині. Так, ціна такої 88 гривень. І ціна такої 69 гривень золотиста. З'явились ось такі пледи, дуже багато різних кольорів. Плед дитячий, навіть так і написано, мікрофібра. Їх ціна зараз 88 гривень. Знову на полицях в Аврори з'явилось дуже-дуже багато пряжі різної за кольорами. Так, бачу, що з'явилися гаманці нові. Давайте подивимось на отакі. Це, мабуть, чоловічі, якщо я не помиляюсь, правда ж? Зараз проб'ємо, бачу, вони йдуть в декількох кольорах. Ось такий коричневий та темно-синій. Да, це йдуть чоловічий гаманець, шкірзамінник.
Хочу сказати, що дуже вмісткий. Тут багато відділень на картки, відділення на банкноти, також є ручка, яка сюди от вішається, і на дріб'язок. Жіночі ось такі також, бачу, з'явились, навіть ще є вибрати колір. Також іде шкірзамінник, добре прошиті. Давайте відкриємо, як він всередині. Магнітна застібка — це добре, що не потрібно вривати, знаєте, цей гаманець. Магнітна застібка, вона менше витягує цю кнопку. Також є відділення для карток, для банкнотів та для дрібниць. І ще дивіться такі, як кажуть, поцілуйчики. І ціна 77 гривень. Так, ось такий мінімалістичний гаманець іде з зажимом для грошей. Піднімаєте ось цей зажим і складаєте сюди купюри. Ну, це більш для чоловіків. Ось так. Потім закриваєте і гроші тримаються у купці. Також відділення на 3 карточки і місце для фото. Ціна такого гаманця з зажимом 77 гривень. І, до речі, вони продаються ось в такій коробочці. Також презентабельно подарувати комусь. Це також, здається, чоловічі, але оці мені більше сподобались. Цей трошки такий запростий. Так, ціна такого 99 гривень. Ключниця, да? Для ключів. 77 гривень, шкірзамінник. Ну і також дуже-дуже багато усіляких обкладинок на паспорт. І прозорі. Кольори різні, червоні, коричневі, бордові. І для дівчат, який цікавий. Дивіться, якийсь новий засіб для миття посуду. Харчова сода, діє у холодній воді 940 грамів. До речі, наш виробник. Пляшка йде з дозатором 69 гривень. Профі гель антижир 28 гривень. Від Сама чистячий засіб для плит 500 грамів 62 гривні. І ось такий також від Сама спрей для кухні антижир 62 гривні. Для миття посуду Lemon Fresh 500 грамів.
Також бачу, є ще лимонний 24 гривні. Супервош 29, він без знижки. І зараз по 29 засіб для миття дитячого посуду мама. Так, знайшов я ось таку поличку, мені на очі потрапила. Для ванної кімнати металева. Йде на дві не присоски, а на двосторонній скотч. Ціна 169 гривень, показую як новинку. Так, ну що ж, знизили ось зараз ціну на тримач для паперових рушників. Вони були по 139, зараз по 99 гривень. А ось такий тримач можна використовувати як для рушників, так і для туалетного паперу. Ось такий набір прищіпок з 12 штук можна придбати зараз за 49 гривень, зекономити 10 гривень. А ця качечка — це є пробка для ванни 24 гривні. І ще є ось така морська зірка. Зверніть увагу, з'явилися в Аврорі ось такі серветки для екранів ноутбуків, комп'ютерів, телевізорів плазмових. Дуже хороша якість цих серветок і ціна їх 39 гривень. Ось такі універсальні серветки з мікрофібри, зараз 29 гривень. Рукавички 20 штук в упаковці, 59 гривень, зараз зі знижкою. Кому потрібно, зверніть увагу. Поставили зараз в акцію килимки вхідні, придверні, є в сріблі і є ще в золоті. Ціна їх 129, були 169. Хочу вам показати ось таку новинку. Це новинка, мабуть, вже до Пасхи. <laughs> Кролі. Овальна така тарілка, розписна кольорова, цікава. Давайте проб'ємо ціну її. 149 гривень. Так, ось такий з'явився набір рушників. Бачу один рушник розмір 70 на 140 і другий 50 на 90. Ну, 100% бавовна для обличчя та для тіла. В декількох кольорах. Зараз проб'ємо також ціну. Так, я не знаю, що це за мішечки такі. В магазин по бульбу чи по цибулю. Так, 34 гривні. Мішечок для зберігання овочів і фруктів. То я вгадав. Але ж скільки тут влізе в нього? <laughs> Дві цибулини. Чи він розтягується? Зі знижкою зараз гель для тарганів.
Ще є ось така пастка тривалої дії від тарганів. Вона також зараз зі знижкою. Дивіться, які цікаві фруктовниці з'явились в Аврорі. Такого чорного кольору. Зараз проб'ємо з вами ціну. Так, металева, 88 гривень. Зверніть, будь ласка, увагу, зараз в акції йде корейський крем для рук. Він йде з гіалуроновою кислотою 100 грамів. І він зараз зі знижкою 59 гривень. Дуже хороша ціна і хороший крем. Так, хочу сказати, нічого страшного, що бачите, намальовані сніжинки, але ось цей крем-гель дуже класно пахне. Я купував мандарин, декілька разів ще користувався ним, ще так якби повністю не почав користуватись. Надзвичайно крутий запах, аромат. Я думаю, що ось цих також буде дуже гарно пахнути. Новорічна ялинка, крем-гель для душу. Ну, вони всі класно пахнуть, я вже перенюхав. 27 гривень, вони зараз в акції. Аромат глінтвейну, мандаринове диво, це взагалі супер. Зі знижкою можна придбати шауму чоловічий 84 гривні. 49 гривень гель для інтимної гігієни, пляшка йде з дозатором 370 грамів. Так, ну минулого разу були ось ці маски літрові в акції для волосся, а зараз з'явились ось такі шампуні ще великі, також літрові. Хто вже їх купував, залишайте свій відгук, як вони, чи добрі, чи не добрі. Ціна 109 гривень шампунь для волосся. Іде, бачу, із вітамінами. Так, і маска також, мабуть, 109 гривень для волосся. Да, 109 гривень, і всі йдуть по літру. І маска, і шампуні. Багато в Аврорі з'явилось рамок для фотографій. Ось такі йдуть комбіновані 4 штуки. Ось така трішки більша на 6 фотографій. Я пам'ятаю, коли тільки вони такі от рамочки з'явилися, були дуже-дуже популярні багато років назад. Бачу, в Аврорі навіть з'явились ось такі <laughs> креативні картини. Величезні-величезні. Фоторамка. Фоторамка. Це сюди можна типа і фото, да? Ну добре. А я подумав, що це креативна картина. Хоча можна і картину використовувати. Картину. А тут є ще ось така золото. Точно точнісінька, тільки в біла рамка, багет. Ще знайшов одну новинку, дивіться, які цікаві ваги. Електронні дорожні. Максимальна вага 50 кг. Живлення від 3 батарейок. Цікаво.
Ну, виймати не будемо, так і ж бачите, як на фотографії. Зараз зі знижкою можна придбати паперовий рушник, двошаровий, 300 відривів, ціна 42 гривні. Ось такі паперові рушники сірі в упаковці, де 150 листів, 21 гривня, кохавинка. Рушник Аврора, одношаровий рулон 25 гривень, рожеві. Зі знижкою серветки вологі 120 штук, Aqua Baby. 22 гривні серветки паперові, 100 штук у упаковці. В акції зараз серветки для чищення взуття 15 штук 10 гривень. І ось такий великий паперовий рушник на 500 відривів, двошаровий, іде зараз за 119 гривень. Це дуже хороша ціна. Серветки паперові для подорожі 24 гривні, двошарові 100 штук. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок і всього вам найкращого.